Вітаю всіх на моєму каналі. Так, зараз хочу показати, як правильно підібрати і відрегулювати цими е, прокладками, які підставляються під оцей стакан е, подшипниковий. Як правильно зазори відрегулювати. М, Так. В першу чергу, в першу чергу, значить, що ми робимо? Е, Перед цим сказав, що <clears throat> треба буде так, так правильніше, видніше, одвести оцю чашку. Я її відвів практично на п'ять міліметрів сюди. Е, Підставив там шайбочку, за- закрутив гайку, законтрогаю. Да, конечно, надо гайку хорошо зажимать, ну так, без кувалди, скажу так. Зажать плотно, все. Оцю, оцей стаканчик, він підійде сюди, до цього корпуса. Потім взяти монтировочку. Ось такого плана пару раз, ну, пару обертів зробити, м, провернуть сам редуктор. Так, отаковочки. Провернуть цей редуктор і е, отаким подбором щупів ось, о, знайти саме плотніше місце, де саме плотніше місце влазять оці щупи. Скажу так, ну ось. Ось тут вони ось влазять. Ось. Так, отам знизу чого-то свободніше. Ну, треба шукати, де саме плотніше. Після цього робимо підбор прокладок. Якого плану. Це вже підібрав, просто я хочу показати, як це робиться. Так, ось оці щупи, можна їх по розмірну, тут вони, надписи на них є. Або може проще зробити. Ну, я так і роблю. Беру штангельок і отак міряю товщину щупа. три шістдесят п'ять. Ну, скажу так. Сотку вже бити не будемо, хай три шістдесят буде. І ось подкладки. Подкладки перед цим треба хорошо почистити. Може, де отут изъяны будь, і треба затерти. Ну, цей изъян вовнутрь йде. Так, значить, отак. В моєму случаї вийшло три подкладки, поставилося. М, І отак же само провіряємо ширину подкладок. три тридцять. Це виходить. <clears throat> Це одну пару підібрав такого плану. Точніше, ну як, одну сторону. І це така сама, теж три тридцять. Значить, вони встановлюються Там болтики от такого плану вони встановлюються. Ну, це вже буде понятно, що тут. Перед цим я їх беру маслица трошки. Так. І отак ложу. І трошки їх маслом їх окунаю в масло. Масло лишнє видавиться. Е, то, що скажу так, там ідеальної подкладки не буде, все одно десь плот- подкладка не буде прилягати. І оце такі подкладочки, бачите, вони почали вже прогнивати. Оце нуль шість. Їх треба просто маслицом смазувати, щоб вони там маслицові були. Так, ну береться, понятно, що дві подкладки, е, дві пари отаких подкладок. І тепер просто простим движенням вони сюди. Дивимося, де в нас е, болтові отвори. Ось, сюди, допустим. І такого плана, отак зараз ми їх сюди встановлюємо. У них тут десь зараз ось вони легко входять, без напряга. Ось легенько. Потім, е, ну зараз я їх, це я так для примірки показую. Вони тут встановлюються, понятно, що отвор напроти різьби. М, Потім кришка. Оця. Якщо тут є випуклості, ну, на даний момент, то немає. А ні, якщо є випуклості, то сюди шарик поставить і ударить, щоб трошки сюди вовнутрь, якби. Бо так іноді буває, тут такі бугорки виходять від придавки болтів. Це отакого плану. Устанавливається кришка. Ото. І чотирма болтами. Получається так. Сейчас оці подкладки тут еле держаться, воно аж випадає вони. Я зараз встановлю. І потім цими болтами прижимається е, оцей е, стаканчик з внутрішнім, з наружним подшипником, наружною обоймою подшипника вовнутрь. І виходить, тут зазор трошки уменьшається. Якраз зазор уменьшиться в моєму випадку на нуль цілих три десятки. Це виходить по півтора, по півтора, е, по півтори десятки на один подшипник. Ну, це, я думаю, буде достатньо. По крайней мере, так, десь приблизно воно все. Е, не то, що приблизно так воно все регулюється. Ну, а там, звісно, у кого як получатиметься. І подкладки оці треба желательно завжди помазати маслом. Лишнє масло, звісно, видаве. Нічого страшного. Ну, зато вони ржавіть не будуть. Бо прийшлося кожну подкладочку наждачку, наждачну таку бумагу підтирати. Оце вкратце по цьому вопросу так.
Я думаю, що це буде понятно. На цьому якби все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.